Час підсумки. Головні події цього тижня. Дивіться далі. Ввечері двадцять першого листопада ворог запустив по місту ракету типу Х двадцять два. Про наслідки атаки на Запоріжжя далі.
Шок, конечно, шок.
У центрі Запоріжжя оновили дорожнє покриття на зупинці вулиця Гагаріна. Який вигляд має ця ділянка зараз та чи задоволені оновленням жителі? Годував побратимів, а тепер пригощає всіх запоріжців. Історія колишнього тероборонця, який отримав державний мікрогрант та відкрив власний заклад далі.
Лагман, плов, чебурек. Це основа.
двадцять п'яте листопада – дев'яності роковини Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. В цей день українці вшановують пам'ять жертв радянського режиму. Голодомор визнаний геноцидом українського народу, який безжалісно та методично влаштовувало партійне керівництво. Колективізація, закон про п'ять колосків та багато іншого стали методами придушення нашої волі. До цієї дати Український інститут національної пам'яті запустив соціальну акцію «Запали свічку пам'яті, поділись теплом із захисником». Її символом стала окопна свічка як знак дяки та шани українським воїнам, які нині знову виборюють нашу спільну свободу та життя. В цей день українців закликають стати поряд з нашими військовими, задонатити або допомогти волонтерам у плетінні маскувальних сіток. Хай наша пам'ять стане нашою зброєю. Російські терористи вгатили по лікарні у Селидовому на Донеччині, вбили людей у Чорнобаївці та продовжують обстрілювати Херсон. Натомість наші захисники тримають лінію фронту та знищують техніку і окупантів. Головне за тиждень у сюжеті наших журналістів.
двадцять третього листопада опівдні російські терористи масованим вогнем накрили Чорнобаївку. Попередньо обстріл здійснювався касетними боєприпасами. У результаті троє людей загинули, ще п'ятеро місцевих поранені. Пошкоджено понад шістдесят житлових будинків та господарських споруд.
У мене два прильоти було. Дочку ранило, забрали в больницю, тут таке було. Якраз дочка тут була.
Снаряд летить. Він димів. Рознесло оце, у нас он, бачите, во дворі теж.
У четвер, двадцять третього листопада, внаслідок удару по багатоповерхівці в Херсоні загинув сорокадворічний чоловік. В цей же час прилетіло і по медичному закладу. Опівночі окупанти знову накрили житлові квартали. Постраждав сорокап'ятирічний місцевий. В нього діагностували контузію.
Близько одинадцятої тридцять окупанти з безпілотника атакували велосипедиста, який рухався вулицею. На жаль, сімдесятирічний чоловік отримав поранення, несумісні з життям. Через російський обстріл Антонівки постраждала п'ятдесятиоднорічна жінка. Її доставили до лікарні з вибуховою травмою та пораненням стегна. Медики надають потерпілій необхідну допомогу.
В ніч проти вівторка російські війська вдарили по Донеччині чотирма ракетами С триста. Шестеро цивільних отримали поранення через влучання двох боєприпасів по території лікарні в Селидовому. Під завалами знайшли тіла трьох людей.
За кілька хвилин після цього окупанти завдали ще два ракетні удари по шахті. Один працівник підприємства загинув. Пошкоджено чотири будівлі, дев'ятнадцять транспортних засобів, лінію електропередач. тридцять дев'ять гірників опинилися заблокованими під землею. Станом на зараз усіх шахтарів піднято на поверхню.
Тим часом окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку, але наші військові тримають оборону.
Українські воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат. Безуспішними були наступальні дії російських загарбників східніше Новокалинового, Новобахмутівки, Сєвєрного та Авдіївки Донецької області, де підрозділи Сил оборони України відбили дванадцять атак.
Разом з тим, поблизу села Вербове бійці підрозділу «Махно» батальйону імені Шейха Мансура знищують окупантів за допомогою дронів. На Бахмутському напрямку воїни дев'яносто другої штурмової бригади показали, як дронами «Камікадзе» уразили чотири ворожі САУ. Сукупна вартість ліквідованої техніки ворога – майже чотири мільйони доларів. Антоніна Богуславська, телеканал М Т М.
Близько дев'ятої вечора двадцять першого листопада ворог запустив по місту ракету типу Х двадцять два. Снаряд, на щастя, впав у багнюку посеред приватного сектору, проте вибуховою хвилею зачепило зо три десятки будинків. В хатах подекуди вибило вікна та потрощило шифер. З самої ночі на місці працювали міські та екстрені служби. Як ліквідують наслідки удару та як оговтуються тамтешні, знають наші журналісти.
двадцять сорок п'ять це сталося, е, повилітали вікна. Е, Дуже, можна сказати, случайно не пострадали, бо вже полягали спати, е, мама старенька. І якраз на, е, на неї посипались вікна. Ну, я в другій кімнаті була, там трошки легше, не вилетіло вікно. Ну і що? Шок, звісно, шок.
Так пані Валентина згадує вечір двадцять першого листопада, коли ворог вдарив по Запоріжжю. Крилата ракета Х двадцять два впала на відкритій місцевості у Дніпровському районі. Від вибухової хвилі та уламків постраждало понад тридцять будинків. Ледь не найбільших пошкоджень зазнав дім пані Валентини.
Дах, вікна, е, літ, ну, всі постройки там, е, таке, літня кухня, В общем, ну, сказали, дом в першу чергу будуть ремонтувати, житловий будинок.
Одразу після удару на місце виїхали усі комунальні та аварійні служби. Близько другої енергетики відновили світло. Протягом ночі фахівці муніципальної аварійної служби закривали вікна листами О С Б. Вранці ці роботи продовжили майстри Запоріжремсервісу.
І зразу виїхали всі наші комунальні служби, виїхала райадміністрація, розгорнули палатку, приїхали комунальні автобуси, там працюють зараз соціальні служби. Вчора вже почали затуляти вікна. Сьогодні зранку вже більше стало комунальних працівників. Зараз вони ремонтують дахи, затуляють вікна також надалі, збирають соціальні працівники всі заявки, розказують, як потрібно людям діяти.
У школі неподалік зночі було розгорнуто пункт незламності, куди могли звернутися люди, додають у міській раді. Наразі жодна із родин не потребує відселення, тож основне завдання комунальників – швидко залатати пошкоджені домівки.
На сьогоднішній день працюють з «Кобра», це наша аварійна рятувальна служба, порядка п'ятнадцяти людей, і ремсервіс, це теж десь біля двадцяти п'яти людей. Вся техніка і всі необхідні матеріали є в наявності, тому будемо сьогодні працювати. Є тридцять дві заявки, але люди зараз підходять, вони дивляться, вже посвітліло, дивляться, я думаю, що їх буде набагато більше.
Також внаслідок удару пошкоджено ремонтний док та автостоянку. Найбільше руйнувань зазнало ремонтне та складське приміщення, що розташоване найближче до епіцентру вибуху. Від осколків на території пошматувало обшивку вантажівок та пробило кабіни. Власники наразі підраховують збитки, аби відновити бізнес. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Знехтував правилами мінної безпеки та поплатився за це життям. Трагедія сталася у селищі під Оріховом, коли місцевий житель пішов збирати гриби у лісосмузі. Та окрім них вирішив взяти із собою знайдену міну. Що відомо про нещасний випадок та чому так важливо бути вкрай обережними і не чіпати незнайомі предмети, далі у сюжеті.
Смертельний інцидент стався у лісосмузі у селищі під Оріховом. Двоє пенсіонерів пішли збирати гриби. Згодом один із них натрапив на боєприпас та вирішив прихопити його із собою.
Тільки підняв і кинув у сумку. Я стояв ось тут. І моментально ото жахнуло, розірвало ноги. Я добіг до солдат, він мені крикнув, на горі стоять солдати. Той за пакет прибігли, він кров'ю зійшов.
Для того, аби дістатися місця трагедії, піротехніки знешкодили боєприпаси на прилеглій території. А потім спільно з поліцією забрали тіло загиблого. Ним виявився місцевий житель.
Надійшло повідомлення до нашого відділення про те, що за селом Новоандріївка Оріхівської територіальної громади підірвався чоловік на міні. Він збирав гриби, після чого побачив боєприпас і вирішив його собі забрати. І коли він його забирав, він здетонував.
Чоловік отримав поранення ноги, що виявилося несумісними із життям. Тіло загиблого забрали до Оріхова. Далі його буде доправлено до моргу.
Найбільш вірогідно збирав касетні бойові боєприпаси три Б тридцять, випущені з Ер Ес Зе Ве «Смерч», от, які є дуже небезпечними. І під час переноски стався несанкціонований вибух, внаслідок якого він загинув. Загальне правило для всіх, хто перебуває в зоні ведення бойових дій, повинні розуміти, все, що похоже на військове, все трогати заборонено. Вони можуть бути як самі небезпечні, так і під ними можуть знаходитися певні пастки, які призведуть до загибелі.
Правоохоронці закликають громадян не виходити на лісові дороги, уникати покинутих споруд і не брати до рук речі, які залишилися в населених пунктах, де тривають бойові дії. І пам'ятати, що знешкоджувати вибухонебезпечні предмети можуть тільки фахівці піротехнічних груп. Єлизавета Швайко, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
Фінальний епізод війни, що триває чотириста років. Це назва нової книги письменника та сценариста з міста Суми Євгена Положія. В його літературному доробку проза та поетичні твори. Найбільш відомим серед них є роман «Іловайськ», де розповідається про війну, як вона є. Наразі автор знов звернувся до цієї теми. Про книгу, написану з реальних подій, розповість Артур Туркін.
Нова книга була надрукована лише шість днів тому. Роман «Фінальний епізод війни», що триває чотириста років, можна розділити на три частини. Це сучасна війна після повномасштабного вторгнення. Все, що відбувається зараз. В основі історія євангеліста, багатодітного батька, який стає військовим капеланом, та історія народу України, який протягом останніх чотирьохсот років невпинно виборює свободу.
Книга побудована на історіях реальних людей. Тут є історія двох родин з Маріуполя, які були під час облоги Маріуполя, виживали і виїжджали звідти. Тобто це абсолютно реальні люди. Історія Анастасії, лейтенанта медичної служби морської піхоти, яка була в підземеллях заводу імені Ілліча, потім потрапила в полон і пройшла всі ці круги пекла, кола пекла російського полону. Історія харківського волонтера і музиканта Василя. Ну і словом, це все зібрано в одну, в одну велику історію нашої країни, яка змінювалась, яка бореться і яка, безумовно, переможе.
Прототипом одного з героїв Григорія Мотуза є справжня людина – військовий капелан Геннадій Мохненко. тридцять років він був священником у Маріуполі. Коли почалась війна, лінію фронту було видно з вікон його дому. Після окупації церкву захопили, тож Геннадію довелось взяти зброю та йти допомагати на передову. Зараз капелан перебуває на Запорізькому напрямку.
Дуже багато сюжетів з мого життя.
Вони яскраво і правдиво там розповідаються, і для мене це було нелегко. Я трохи дуже плавно читав, тому що тиск піднімається, комок в горлі, сльози в очах, таке. Навіть декілька істерик було. В значній мірі це історія мого життя, мого дитинства, моїх трагедій, радощів, трагедій, визовів. То таке нелегка для мене була праця.
Хоча фінальний епізод і має бути останнім, але автор вже замислюється над продовженням. Проте свій внесок в фінал пропонує зробити і читачам, адже в книзі останні аркуші чисті. Є тільки назва «Мрія». Там можна написати власну фінальну версію. Артур Туркін, Роман Котляр, Євгенія Вертій, телеканал М Т М.
Пошук зниклих дівчаток, аварія, що забрала життя двох людей та пожежа в гаражі. Про ці та інші події далі у нашому відеодайджесті. На одному з підприємств Шевченківського району у власному кабінеті колеги виявили тіло свого керівника. Поліція та медики, що прибули на виклик, констатували смерть п'ятдесятишестирічного чоловіка. Після допиту свідків оперативники встановили особу нападника. Ним виявився сорокарічний підлеглий, який і забив до смерті начальника. Наразі з'ясовуються обставини та мотиви скоєння тяжкого кримінального правопорушення. Фігуранту повідомили про підозру в умисному вбивстві. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Аварія у Запорізькому районі забрала життя двох людей. Ще троє серйозно постраждали, серед них дитина. Надзвичайники за допомогою спеціального гідравлічного обладнання звільнили постраждалих і дістали тіла загиблих з потрощених авто. Потерпілих госпіталізували, використовуючи механічну піну, рятувальники запобігли загорянню пального, що вилилося з машин на проїжджу частину. Впав у яму, а сил вилізти самотужки не вистачило. Запорізькі рятувальники витягли безпорадного пса з чотириметрової вирви. Для того, аби дістати чотирилапого, надзвичайники скористалися драбиною та мотузкою. На щастя, хвостатого з пастки звільнили, він не ушкоджений і тепер на волі. Поліцейські Мелітопольського районного управління поліції розшукують двох дівчаток – десятирічну Харлову Дар'ю Олександрівну та восьмирічну Рослякову Ганну Олександрівну. Наразі місце знаходження та доля дівчаток невідомі. Якщо у вас є інформація щодо можливого місця перебування дітей, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані. В одному з районів міста сталася пожежа. На площі дванадцять квадратних метрів горіла господарча споруда. Рятувальники ліквідували загоряння. На щастя, жертв та постраждалих немає. Ймовірно, причиною займання стало коротке замикання електромережі.
Наловили риби на понад триста тисяч гривень. Державні інспектори Запорізького рибоохоронного патруля виявили близько шістдесяти порушень правил рибальства. У горе рибалок вилучено п'ятнадцять заборонених знарядь лову та сто тридцять п'ять кілограмів водних біоресурсів, з яких майже шістдесят в місцях їхньої реалізації. Нагадаємо, з першого листопада діє заборона на вилов риби на територіях зимувальних ям у водоймах Запорізької області. Днями патрульні вкотре виявили водія, що знехтував правилами дорожнього руху. тридцятидев'ятирічний кермувальник залишив авто на місці для людей з інвалідністю. Чоловік пояснив інспекторам, що припаркувався лише на п'ять хвилин. Штраф за таке правопорушення становить від тисячі двадцяти до тисячі семисот гривень. У центрі Запоріжжя оновили дорожнє покриття на зупинці вулиця Гагаріна, встановили обмежувальні напівсфери та тактильну плитку на пішохідних переходах. Також обладнали арку, що з'єднувала перехрестя та внутрішньоквартальні дороги. Який вигляд має ця ділянка зараз та чи задоволені оновленням жителі, дізнавались наші журналісти.
Такий вигляд ще донедавна мав тротуар та арка, що веде у двори на перехресті вулиці Гагаріна та проспекту Соборного. Дорожнє покриття було побитим, а під час дощу весь тротуар перетворювався на річку. Місцеві жителі розповідають, капітальний ремонт тут не виконували понад півстоліття. Тож щороку люди на цій ділянці травмувались.
Знаете, травмы, не только травмы были серьезные. Арочка не освещается, а начиная с четырёх часов зимой здесь просто темнота полная. То есть ты, когда заходишь со двора, ты не видишь, кто идет тебе навстречу, потому что это из-за угла. Поэтому здесь только место не только травмоопасное, а опасное для жизни людей.
Вот на выходе вот здесь вот я споткнулась, и очень было печальное зрелище. И позвоночника, шейно-плечевого отдела. Очень долго лечилась. Три месяца вообще почти не ходила. Так что для меня это очень актуально.
Восени цю ділянку тротуару відремонтували. Зокрема, поклали новий асфальт та плитку, а також обладнали вихід з двору та три пішохідні переходи. У департаменті муніципального управління додають, працюють за зверненнями людей і першочерговими є ділянки, що ведуть до соціальної інфраструктури.
Тротуар на перехресті проспекту Соборного та вулиці Гагаріна знаходився у жахливому стані. При виконанні демонтажних та підготовчих робіт було виявлено, що зливовий лоток, який проходить від прибудинкової території до проїзної частини вулиці Гагаріна, був зовсім зруйнований та залитий бетоном. Задля уникнення підтоплення та руйнування фундаменту будинку в подальшому було прийнято рішення встановлення нового зливового лотка. Були виконані роботи з улаштування пандусу, пониження до проїзної частини пішохідних переходів та встановлення тактильної плитки.
Дуже багато років надходила величезна кількість звернень, що люди похилого віку не можуть користуватися цією ділянкою дороги, адже це є єдиний прохід, він такий дуже вузенький.
до цих саме закладів обласного і районного. Ці будинки знаходяться на пагорбі, тож під час злив, під час сильних опадів користуватися цим тротуаром було практично неможливо. Для нас дуже важливо виконувати передбачені законодавством заходи для забезпечення доступності всіх об'єктів інфраструктури для абсолютно всіх верств населення.
Ремонт полегшить переміщення не лише мешканцям будинків поруч, а й відвідувачам сервісних центрів Пенсійного фонду України. В установі кажуть, щодня обслуговують близько двохсот людей і більшість йде до закладу саме цією дорогою. Це переважно люди поважного віку та громадяни з інвалідністю. Додають, вже отримують схвальні відгуки.
Звичайно, сервісні центри облаштовані і доступні, вони облаштовані пандусами, а саме ця ділянка, вона викликала певні труднощі того, щоб дістатися до сервісного центру. Тому це питання є принципово важливим. І сьогодні відвідувачі, які звертаються до сервісних центрів пенсійного фонду, вони схвально відгукуються про таку можливість. Дійсно, це дуже зручно і безперешкодно можна дістатися і вирішити всі свої питання.
Новим покриттям люди задоволені. Сподіваються, найближчим часом тут встановлять і освітлення. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У Запоріжжі тривають перевірки законності розміщення тимчасових споруд. Наявність дозвільних документів контролюють інспектори муніципальної варти. Наразі перевіряли пункти прийому вторсировини у Заводському районі. Подробиці розповість Артур Туркін.
Документи на на розміщення є даної споруди?
Ну, у этого самого начальника.
Вони повинні бути у вас на місці, хоча б копії.
Перший пункт прийому вторсировини розташований у великому ангарі поруч з гаражами. У приймальниці є договір оренди до грудня, проте паспорт прив'язки відсутній. Чи законна ця споруда, треба ще з'ясовувати в департаменті муніципального управління. Інший пункт розташований у звичайному іржавому гаражі.
Могу свой паспорт показать?
Ну, ваш це як громадянина країни, а мені потрібно саме на...
А я, эта крыса, гляньте, что мне тут делает. Я забираю документы просто домой.
Я крису не бачу на зараз. Мені потрібно побачити документи. Або ж сфотографовані у вас, не тільки на гараж, а ще у вас прийом вторинного сир'я.
На гараж. Я, я, ну я поняла вас.
За словами жінки, що перебувала всередині, документи на гараж наразі у неї вдома, тож вона замикає споруду та йде. Проте інспектори обіцяють повернутися, щоб переконатися у їх наявності.
Якщо немає власника на місці, тоді інспектори роблять відповідні запити до компетентних органів. Далі, коли надходить відповідь стосовно власника даної тимчасової споруди, чи на законних підставах дана тимчасова споруда розміщена. Якщо не на законних підставах, тоді інспектори готують документи для проєкту рішення виконавчого комітету Запорізької міської ради для подальшого усунення порушень типових правил благоустрою населених пунктів.
Якщо власник тимчасової споруди не має документів на її розміщення, інспектори повинні скласти акти про адміністративне правопорушення. Надалі рішення про накладення штрафу ухвалює адміністративна комісія при міській раді, а в подальшому незаконна споруда має бути демонтована. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Повернувся з війни і відкрив заклад громадського харчування. Запоріжець Олексій Гребенюк скористався програмою державних мікрогрантів від Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів. Колишній тероборонець, що до війни займався підприємництвом, відкрив власну чебуречну. Історію ветерана розповість наша Оксана Чуприна.
шістдесятиоднорічний запорожець Олексій Гребенюк волонтерив з дві тисячі чотирнадцятого року. Разом з однодумцями возив гуманітарну допомогу військовим на Донецький та Луганський напрямки. А у лютому дві тисячі двадцять другого року пішов на війну добровольцем. Був командиром взводу сто чотирнадцятого батальйону сто десятої бригади Т Р О. Воював на Донецькому напрямку. За чашкою кави чоловік розповів свою історію.
двадцять п'ятого лютого прийшов військкомат, були великі черги. В той день, в тому військкоматі, куди я прийшов, центральний, всі, хто в той день прийшли, нас відібрали в сто десяту бригаду, сто чотирнадцятий батальйон. І весь час ми майже, майже весь час були, це села, які знаходяться на центр, там з одного боку Запорізька, з другого Дніпропетровська і Донецька. І ми там кружляли весь час.
Демобілізувався пан Олексій за віком, але вдома сидіти без роботи не зміг. Маючи багаторічний досвід підприємництва, вирішив відкрити у Запоріжжі новий заклад громадського харчування. Тим паче, що і на передовій готував для побратимів. Від моменту відкриття минув місяць, і за такий короткий термін це місце вже вподобали запоріжці.
Кафе відкрилось дев'ятнадцятого жовтня. Ну, от, три тижні, мабуть, так буде. А, ідея виникла десь півроку тому, бо був демобілізований за віком, і треба щось робити, не сидіти. Ну, то вирішив зробити кафе це. Ну, опит великий, я так думаю. Ну, вийшло.
Зробив. Ну, тут кухня невелика з, з точки зору асортименту. Тут основ, основний напрямок це лагм-, напрямок це узб-, восточна кухня. Лагман, плов, чебурек. Це ос-, основа.
Пан Олексій розповідає, з усіх страв найбільшим попитом користуються чебуреки. За якість відповідає особисто, адже практично постійно на роботі. Надихають пана Олексія позитивні відгуки відвідувачів.
Років за двадцять тому в мене була вже чебуречна в одному з торговельних центрів міста Запоріжжя, в самому центрі. От. І такий дуже позитивний, позитивний досвід. Це більш соціальний проєкт. Це заняття дає можливість спілкуватися з людьми. Ну, я весь час тут.
Розповідає, коли відкривав це кафе, скористався державним мікрогрантом від Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів. Подав заявку і буквально за декілька днів отримав позитивну відповідь. Про цю програму Олексію розповів Костянтин Денисов, з яким давно знайомий.
Ну, Олексія я знаю з дві тисячі п'ятнадцятого року, коли він вже демобілізувався, він пішов служити у двадцять другому році, і коли вже демобілізувався, то ми зустрілися, він сказав, що планує відкрити кафе, і так як він має статус учасника бойових дій, я йому запропонував взяти участь у програмі державних мікрогрантів від Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів. І там можна подати заявку на компенсацію частини витрат на відкриття або ведення бізнесу. Витрати компенсуються до двадцяти тисяч гривень.
Програмою можуть скористатися учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей захисників України. При цьому людина повинна мати зареєстроване підприємство або бути фізичною особою-підприємцем. Заявку подають в електронному вигляді через сайт Українського ветеранського фонду. Потім заявник отримує підтвердження, що йому буде компенсовано частину витрат.
Ну, у нас є підтверджені ті, кого я особисто знаю в Запоріжжі, це Юля Матвієнко, у неї ферма з вирощування там птиці сільськогосподарської є, вона як учасник бойових дій подавалась, і є е, також в Запоріжжі дружина учасника бойових дій в АТО, вона відкрила центр дитячого розвитку, е, і їй для цього центру через програму Українського ветеранського фонду компенсували витрати на купівлю розвиваючих меблів для діточок дошкільного віку.
Коли дається гроші під розвиток, під бізнес, це вже, е, Говорить о тому, що чоловік, особливо військовий, коли це касається військового, демобілізованого, то що він буде щось робити, розумієте? Якось себе реалізує. Це дуже важливо.
Олексій Гребенюк радить ветеранам війни якнайшвидше знайти себе після повернення з війни. Головне – не боятися відкривати власну справу і починати все з нуля. Оксана Чуприна, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
За новим календарем у цьому році День Святого Миколая тепер святкуватимуть шостого грудня. Саме від цього дня розпочинається цикл зимових свят в Україні. Долучитись до традиційного написання листів та малюнків Миколаю пропонують запорізькі волонтери з Белуги. Участь можуть взяти усі охочі діти до дванадцяти років. Листи до чудотворця необхідно залишати ось в таких скриньках, які є у кожному районі міста. Загадати бажання пропонують і дітям з інших регіонів та надіслати новою поштою до Запоріжжя. Адресу можна знайти у соцмережах громадської організації або ж за ку ар-кодом. Листи з мріями активісти приймають до другого грудня.
Уже ми отримали понад півтори тисячі листів. Ось в мене є деякі, які ми вже забрали, і зараз іще поїхали забирати на нову пошту, де вже чекає понад п'ятсот листів. Ці скриньки стоять у наших партнерів, це Лавка ю ей, Чебурум і також є на Бабурки маєток Віла Дельвіна. Всього десять скринок у різних районах міста Запоріжжя. Можуть будь-які дітки, не тільки внутрішньо переміщені особи. Зараз складні часи для всіх. Діти переживають звуки сирени в будь-якій точці України. І ми хочемо їм подарувати чудо, відволікти їх від цього.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.